Можу докласти, ну, відповісти по криші, да? Тобто, перше, що я бачу, да? Я людина незалежна, відношуся не погано, не хорошо. З того, що я бачу, якщо дійсно фінансування не було, ну це моя думка, то то, що робилося, взагалі, це хорошо. Ну це на мою думку, якщо не було фінансування, це большое, большое питання, чому його не було, сказав Сергій, да? Але то, що робилося безкоштовно багато роботи, для мене це, в принципі, большой плюс я ставлю, допустим, начальнику е- відділу культури. Е- Стосовно криші, допустим, да, то есть є зауваження стосовно криші, коли ви на мене ссилалися, я за фахом будівельник, і це моє хобі, я постійно ремонтую, будую і постійно знаю, ну, стоїмость роботи і тому подобне. Стосовно криші, спочатку нам виставили е, двісті сорок п'ять тисяч на сто метрів квадратних, зразу ви розумієте, дві тисячі чотириста один метр квадратний це взагалі не це. Потім нам виставили, ви пам'ятаєте, ви вказали сімсот сімдесят сім метрів квадратних. Коли ви надали мені, коли ви надали мені акт виконаних робіт, якщо ви замітили, то там було написано, що перший, перший шар рубероїду п'ятсот п'ятдесят два метри квадратних, другий слой рубероїду п'ятсот п'ятдесят два. Як можна було зробити з п'ятсот п'ятдесят два метра квадратних рубероїда сімсот сімдесят? Знову помилка. Друзі, тому це не по чому вам в мінус, це просто трошечки е, ну, зауваження, що не, не внимательність, як по-українськи сказати, невнимательність, неуважність до того, що в актах написано п'ятсот п'ятдесят два рубероїда, перший слой, п'ятсот п'ятдесят два другий, ви нам знову ж даєте, що сімсот сімдесят метрів квадратних зроблено криші, що не соответствує даним. Стосовно депутатів, що я вивчав цей звіт, щоб ви розуміли, у нас, коли ремонтуються якісь е, в місті роботи, я вбачаю завжди завишені ціни на роботи і на рубероїд. Я задав це питання і зараз надам автоматичну відповідь, чому так це происходить. Перше, допустим, рубероїд, ну, я буквально покупав два місяці назад по сімдесят, по шістдесят вісім метрів, шістдесят вісім гривень метр квадратний, да? У них в сметі було сто два. Тобто реальна стоимость рубероїда шістдесят вісім, в сметі було сто два. Е, стяжка робиться на сьогоднішній день по сто десять метрів квадратних, сто десять гривень метр квадратний, сто десять, у них в сметі вона двісті двадцять. Коли запитання, чому такі завищені ціни, була, в принципі, відповідь, ну, вона така логічна, тому що ті, ті строїтельні компанії, які роблять роботу у нас в місті, вони закладають ризик на те, що вони роботу зробили, вони потратили свої кошти, поки місто з ним розрахується, може пройти півроку, за, соответственно, вже йде девальвація гривні, тому вони закладають свої ризики, десь відсотків п'ятдесят в роботу і матеріали. В принципі, ну, якщо це так, то воно логічно, але щоб ви розуміли, що ми платимо по завищеним ценам роботи і матеріали. Я хотів це доложити депутатам і вам стосовно того, що я вивчав цю кришу. Дякую.
Дякую. Будь ласка, депутат.